В рамках співпраці між Красноградською та Миргородською територіальними громадами відбувся робочий візит делегації Миргородської міської ради до нашого міста. До складу делегації ввійшли Миргородський міський голова Сергій Соломаха, начальник відділу молоді та спорту управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради, депутат міської ради Вікторія Козлова, заступник начальника управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради, начальник відділу комунального майна управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради Леся Романенко. Гості побували в цілому ряді підприємств, установ територіальної громади. Серед них Піщанська гімназія, де було презентовано питання організації навчального процесу в укриттях. Також гості познайомилися з роботою інклюзивно-ресурсного центру, що працює зараз на базі Піщанської гімназії. Про роботу Красноградського підприємства теплових мереж дізналися, відвідуючи котельню, що опалює навчальний заклад, а також заклади соціальної сфери в селі
Це, ну, це найбільший старостат, саме більше людей тут. Ну, зараз що?
І тут ми базуємо, Світлана Миколаївна, відділ.
Да, п'ять з половиною тисяч населення у нас.
Тут же у нас полі, два поліцейських офіцера е, громади. Тут ми їм зробили тут кімнатку.
Прямо в...
Базуються тут.
Прямо тут, да, вони базуються. Тепер ми в планах у нас третій, ще, ну вже тоді як буде три, можливо, тут буде тісно, ми тоді їх десь в місто переведемо.
Рядышком кабіна.
У нас їх теж два, тільки по різних кінцях громади.
Піщанського залишимо тут. У Сергія Павловича, це
У двох великих, великих селах.
А в місті у вас нема офіцера громади,
проаналізувала.
Ні.
да? Бачите, нема.
Піщанка та один з мікрорайонів міста. Про роботу підприємства «Водоканал» говорив його директор Микола Дубина. Були окреслені здобутки та проблемні моменти в діяльності підприємства. Серед них це високий ріст тарифів на послуги водопостачання та водовідведення, ремонт водозабірних. Гостей з Миргородської громади вразила діяльність Красноградського молодіжного центру, якому в цьому році виповнюється тридцять років.
Облаштування молодіжного простору як на мікрорайоні, так і в молодіжному хабі, який розміщений в центрі міста. Загалом відмічено високий рівень молодіжної політики, роботи молодіжної ради при Берестинській міській раді.
Почали ремонт проводити в одному з приміщень, Центр для потерпілих від домашнього насильства. Ми
Ми вирішили переобладнати це приміщення, щоб було цікаво. Варто сказати, добрий день, що до відкриття простору тут був читальний зал, читальна зала, і молодь вже сюди ходила. І перша ініціатива ще до відкриття хабу, яка була здійснена тут, ми створили від, художній фільм, зняли за Марком Кропивницьким «Дай серцеві волю, заведи в неволю». В Ютубі можна його подивитися. Ми скинемо посилання.
Це подія в місті була, все місто зібрали, фільм дивились.
Да. Да. В нашому доробку вже другий є фільм. А, ось, і після, від, після створення фільму ми зрозуміли, що є активна молодь, є а, бажання а, ходити, збиратися разом, створювати свою а, спільноту. І було таке прийнято рішення а, переобладнати, прибрати столи і зробити такий мультифункціональний простір, де можна приходити, проводити своє дозвілля. Бачення.
Вперед, побратими, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду. Між стихлого люду ще є патріоти, що спати не будуть, а їх не збороти. Відродимо славу, недавню й колишню, на праведну справу.
Берестинській міській раді. Особливе враження справив Красноградський краєзнавчий музей імені Порфирія Мартиновича. Це приміщення визначається тим, що саме тут проходили зустрічі до двох колишніх друзів нашого земляка Порфирія Мартиновича і його друга миргородця Опанаса Сластьона.
Харківської області. Тому все, що ми зберігаємо, все відноситься до нашого краю. Екскурсії окремо ми проводимо тематичні, як по природі, як по картинній галереї, так і по історії.
Цього близько, да?
Історію нам треба, ми вам її покажемо зараз, але, як ви розумієте, події Другої світової там треба міняти експозицію, тому що ну, переглянута зараз вся ця історія, і всі ці питання нам треба буде ще допрацьовувати. Для цього потрібні експози-, експозиціонери, треба, нас є чим доповнити, але потрібні кошти на все. Ми думаємо, що після перемоги ми це все зробимо. Проходимо далі, будь ласка.
Ми придумали самі. Розписи це самопиш, який у Харкові є у під'їзді, там зберігається. Ми туди поїхали, перезняли і потім у себе тут все це облаштували і зробили. Трохи залишили стару кладку, як ви бачите, по опаду кругом у нас іде, підсвітили її окремо фонариками. Тут стоїть вся апаратура, це азовець, і далі тепер ми кожного разу, у нас тут є доповнення, приносять прапори. Це сьогодні немає світла, а так взагалі кожний день тут матері просто приходять, стоять. Я думаю, що ми зараз дуже багато попривозили експонатів з приїхали художників, членів спілки там поетів, книжок у нього багато віршов видано, збірок. І от завдяки йому і колективу людей, які з ним працювали на художньому музеї, але своєму відвідувачу ми також їх можемо презентувати. Аня.
Порфирій Денисович Мартинович є засновником нашого музею. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році з двох маленьких залів почалася історія нашої картинної галереї. У два маленьких зали Порфирій Денисович вмістив сто п'ятдесят своїх робіт, які надав для своїх мешканців свого міста на перегляд. На центральній стіні зараз ви бачите оригінали, це двадцять дві роботи, які експонуються в нашому залі. По кутовим стінам це копії його робіт.
Гості побували також в Красноградській міській раді. Вразив і фізкультурно-оздоровчий комплекс. Саме тут, на Красноградщині, карбувався спортивний талант наших земляків Андрія Луніна, Михайла Мудрика, які зараз відомі усьому світовому футболі. І саме це вразило миргородців. Це перша зустріч в рамках співпраці двох громад. Здебільшого цей візит охоплював питання роботи підприємств тепло- та водопостачання, молодіжної політики в громаді, розвитку освіти, культури, спорту, діяльності органів місцевого самоврядування.
Ми зараз попали в проєкт МОМ, може МОМ чимсь.
Так ми ж разом з і ви, ми ж теж там.
Ну, ми, ми ж з нашої з Харківської області, Валги і ми попали.
Ну, ми, а ми одні з Полтавської.
Ну, а ви одні, бачите, як хорошо.
Я, як до нас приїхали, вони презентували, хто. Я кажу, он наші побратими. Он.
<laughs> Бачите, як хорошо.
Да. Тільки в них там ще написано було Красноград.
Нас прагли купити, нас прагли продати, святу незалежність сховати за грати, хотіли зігнути, схилити додолу, та цьому не бути ніколи, ніколи. Вперед, побратими, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе.
В цьому році ми підписали меморандум про співпрацю з Миргородською територіальною громадою. Сьогодні до нас завітали делегація на чолі з міським головою Сергієм Павловичем Соломахою, також керівники управлінь. Ми відвідали заклади, установи нашої територіальної громади і хочу почути враження Сергія Павловича про наше місто.
Ну, перш за все, мені ем, було ну, те, що ми підписали з вами меморандум, це вже означає, що ми починали, почали якусь співпрацю, ви до нас приїздили, мені було цікаво подивитись на е, вашу громаду. І дякую за те, що ви показали нам свої об'єкти, причому показали без прикрас те, що є. І ну, я думаю, що на досвіді ми один одному можемо допомагати саме в тому, тім чи іншому напрямку розвитку нашої громади. Тому за нашу співпрацю і дальніших успіхів.
Да, сподіваємося на співпрацю з нашими громадами.